Отож, нарешті, і у дітей певний цикл, чим, чим гірші, так? А, знову ж таки, як вже сказали, ми будемо вчитися на помилках людей. У всіх героїв віри були помилки. І не тільки героїв віри. Персонажі є хороші, погані, а, нейтральні, як їх можна назвати. Але у всіх, абсолютно у всіх були свої помилки. І з кого ж починати, якщо не з Адама? Спочатку, якщо прочитати Буття, другий розділ з сьомого по дев'ятий вірш. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай в Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, придатне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Отож Адам – людина, яка була створена за подобою Бога, і Господь помістив її у раю, в саду Едем. Адам давав імена тваринам, жив, спілкувався з Богом, і здавалося, що може бути краще. Він міг їсти абсолютно усе, крім одного. Що він не міг їсти?
Дерева добра і зла.
Так, він не міг їсти лише плоди з одного дерева. Це дерево пізнання добра і зла. Здається, живи собі насолоду. Навіщо тобі що ще? Он в тебе багато дерев, в тебе цілий сад, ти можеш спілкуватися з Богом, то живи собі в насолоду. Насолоджуйся цим життям. Але ж не завжди так легко. Гармонія з Богом, ніякого розділення було, мабуть, недостатньо. І в п'ятнадцятому-сімнадцятому вірші ми вже бачимо: «Взяв Господь Бог людину, в Едемську рай вмістив був її, щоб порала його та доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». І це не складно. Ну от, одне дерево, не чіпай його, і все. Але в третьому розділі перший вірш сказано: «Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?» І з четвертого вірша: «І сказав змій до жінки, умерти не вмрете, бо відає Бог, що для нього, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, придатне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала те ж чоловікові своєму. І він з'їв». Чесно кажучи, з дитинства читав і зараз іноді читаю і думаю, все?
Так просто? Ніби футбольний м'яч, футбольний матч, в якому ворожа команда один раз пнула цього м'яча, а друга команда – все, ми здаємось. Ігра закінчена. Так легко, одне декілька речень від змія. Всього декілька речень, просто та Бог вам збрехав, та не, не помрете ви, ви будете такими самими. І ви дізнаєтеся, що таке добро і зло. Та Бог просто боїться, що ви це з'їсте. І все. Єва з'їла, і Адам з'їв. І насправді це так майже завжди. Дияволу достатньо надавити на одну слабкість, на одну нашу неправильну думку, на одну нашу проблему. І ми вже на порозі гріха. І іноді ми думаємо, читаючи ці місця, особливо я думав так іноді, та якби я був на місці Адама, та я б не з'їв. Ну це ж так легко, ну дивись, в тебе там дерев, не їж цього. А насправді я так подумав, а якби я був на місці Адама, було б несподівано, якби я взагалі сам про цей плід не подумав, ще до змія. Ми люди такі. Насправді, нам іноді хочеться робити те, що насправді нам не можна робити. Як це називається, так, це реверсивна психологія. Це коли просто тобі кажуть не йди, а ти йдеш. Тобі кажуть не бери, а ти береш. В дитинстві таке навіть частіше буває, хоча це і у дорослих працює. І іноді ми думаємо, що чимось краще. Але насправді це не так. Іноді дияволу дуже часто вдається спокусити нас дуже простими речами. Гроші, репутація, слава, лінь, бажання чогось, бажання розважитися, бажання навіть поїсти іноді. За цим теж треба спостерігати, правильно? Усі звик... Але також є тут ще одна проблема. Усі звикли казати як? От Єва спокусилася, от погано, а потім ще й Адама спокусила. Я дуже багато разів це чув. Але насправді, якщо подивитися, Адам стоїть поруч і просто слухає. Змій говорить, Змій говорить, от, так, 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 ви не помрете. І Адам стоїть, слухає. Просто нічого не говорить. Іноді просто мовчати – це теж злочин. Іноді просто мовчати, мовчати – це теж гріх, якщо потрібно говорити. Буття три, з дев'ятого по дванадцятий вірш. «І закликав Господь Бог до Адама і до нього, і сказав, де ти? А той відповів, почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь, хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав, жінка, що дав ти мені її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я з'їв.
І знову дивимось таких. От нерозумний. Вийди, попроси у Бога пробачення. Тож він пробачить, та й все. Ну, так здається. А насправді, яка реакція, особливо в дітей, коли щось не так? Коли ми знаємо, що щось наробили, і от ми зараз прийдемо до батька, і він нас може покарати за це. Що ми робимо? Ми йдемо до батька і кричимо: тато, я тебе люблю, але пробач мене? Та ні. Часто ховаємось, часто брешемо, часто відмазуємось якось. Нам здається, що ну, якщо я скажу, буде гірше, краще промовчати. Є оця ось реакція, вона була і у Адама. Він ховається, а потім ще й, що він робить? Отут взагалі цікавий момент. Він звинувачує Бога. Та це не я зробив, це жінка. Але цю жінку дав мені ти, Боже, та це, це я ж через тебе цей плід з'їв. Він ховається, а потім ще й відправдовується, перевершує сам себе, звинувачуючи Бога. Нам здається, от дурно, по-дурному звучать це виправдання, так? Коли ми читаємо це. А насправді, як іноді робимо ми? Як ми виправдовуємо себе перед батьками, а потім навіть перед Богом, нам здається. Я не хотів обманювати. Це такі обставини, це обман на добро. Я б не крав, але гроші нам потрібні, розумієте? Я б не гнівався, але він мене розлютив. Та я б, нього, я б його не вдарив, це він перший мене розлютив. І так дуже часто. Ми сидимо і кажемо: Боже, та це не я. Ну як би я, але не я. Ну як би це він, але я, але не я. І отак постійно буває. Це не я. Чи це все ж таки я? Питання, яке Адам тоді не задав собі, він одразу спробував відвернути увагу Бога на жінку, а потім на нього самого. І потім двадцять третій, двадцять четвертий вірш третього розділу. «І вислав його Господь Бог із Едемського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама. А на схід від Едемського раю поставив херовима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя». Заслужив Адам це? Заслужив. Справедливо? Справедливо. Попереджав Бог? Попереджав. Злочин та покарання. Після першого йде друге. Завжди. Навіть якщо не одразу. А може навіть і не на землі. Не думаймо, що зроблене нами, просто колись промине. Якщо ми щось зробили, і навіть якщо тато з мамою про це не знають, про це знає Бог. А це вже набагато гірше, коли ти винний перед Богом. Він бачить усе і чує усе, і від нього нам не сховатися. І якщо отак підсумувати, чого вчити, вчи, чого вчить нас Адам? Хто б міг подумати, що перша людина, та ще яка постійно спілкувалася з Богом, потім буде для більшості таким невдалим прикладом помилок.
Адам прожив своє життя, в нього були діти, і потім він помер, як всі люди зараз. Хоча він не мав помирати, Бог цього не задумував на початку. Але все ж таки він помер. І Адам досі в багатьох культурах є невдалим прикладом. Оцей вираз «Адамове яблуко», наприклад, це завжди символ помилок, символ брехні і символ смерті часто навіть. Цей рай – це дерево добра і життя у багатьох міфологіях, наприклад, скандинавське дерево, Ігдрасіль – дерево життя. Ці всі теми, вони потім будуть в інших міфологіях, бо багато культур взяли свої міфології, свої деякі історії саме з біблійних прикладів, бо Біблія була найперша. Тож які ці уроки? Перше, якими б ми не були, ким би ми не були, ми грішні люди. Перш за все, ми грішні люди. І диявол цим користується. Ми маємо постійно пильнувати, ми маємо постійно бути з Богом, постійно перебувати в Бозі, в Слові, щоб диявол не міг так легко нас спокусити, як зараз Єву і Адама там. Що декілька речень і ми вже згрішили, декілька речень і ми вже не з Богом. Ми маємо надійно триматися, бо, як написано, диявол, як рикаючий лев, ходить, шукаючи, кого пожерти. Друге, мовчання, звісно, золото. Але іноді це погано. Іноді це злочин. Якщо ми бачимо, що наш друг, наша подруга, в майбутньому брат, сестра, якщо щось не так, якщо ми бачимо, що хтось близький до гріха, треба про це сказати з лагідністю, з вірою, але сказати про це. Адже ми разом у Бозі, і тут же оця ось церква, так? Ми разом, і нам легше бути разом у Бозі, бо ми один одного можемо підтримати, один одному допомогти, щоб ми не впали в гріх по, поодинці. І третє, якщо ми щось зробили не так, не потрібно ховатися, виправдовуватися чи просто брехати комусь. Усі ми люди, і ми усі помиляємося. І повірте, ваші батьки про це теж чудово знають. І навіть якщо ви щось накоїли і думаєте, що батьки не знають, найчастіше вони знають. Це я на власному прикладі перевірив. Навіть, але навіть якщо нам вдалося щось приховати від батьків, від Бога ми нічого не приховаємо. Адам прожив своє життя, помер, людство розпочало свій зріст. Так, так почалася історія людства, і це був лише початок. Але цей старт вже був не дуже невдалим. Після цього з'явився гріх. І гріх досі перебуває в нас. Але яке щастя, що завдяки Ісусові цей гріх можна подолати, Він вже його подолав. І завдяки Богові ми можемо в майбутньому знову бути з Ним, і Бог бачить для нас не як Адама, а як свого Сина, Ісуса Христа. Тому завжди пам'ятаємо про те, що гріх в нас є, але ми маємо бути постійно в Бозі, щоб не зробити, як цей Адам, і не відступитися від нього. Амінь.